Як я і говорив, не пробачу і не збираюсь пробачати. Медіакор, Шавлюк Олександр Вікторович, шанов, не шановний мною внутрішня гнида. Готуйся до того, що я звернувся до Міністра юстиції України щодо лішення ліцензії твоєї, до Генеральної прокуратури щодо погроз може, ті, тому що вже відео ти особисто опублікував і в коментах ти закликаєш мене знайти і розстріляти. До Служби безпеки України, а чого тільки мною повинні займатися? Хай тобою займуться, от тебе. Поки що тільки один вред, тому що ви тільки бігаєте, гавкаєте і за вас гандонів потім Оскар сидить під домашнім арештом, а хлопці на передової не можуть від мене отримати допомогу. Значить, що, за кожне слово, вам прийдеться. Відповісти, будь ласка, я все, все, кожне слово, кожну погрозу, кожну образу, що я е, колаборант, що я співпрацюю з е, телеканалами Соловйова. за кожне слово, ребята, не в цій страні, так інші ви відповісти. Я вам це обіцяю. Але я думаю, що в цій страні все-таки є, є все-таки надіжда в цій країні на якийсь перепорядок. От. Начальнику Усятушинського управління поліції, головного управління поліції міста Києва, до речі, звернувся Токару Петру Танасійовичу, щоб я не образив людину. Я звернувся також з заявою про фальсифікацію проти мене, протоколів, про порушення мною режиму домашнього арешту, про переслідування мене і моєї квартири, а потім ці протоколи. Несуть в суд і требують взяття мене під арешт. А в результаті ці протоколи фальсифіковані. Будете відповідати за це ребята. Верховному головнокомандуючому збройних сил України, голові Служби безпеки України, директор державного бюро розслідування, генеральному прокурору, міністру внутрішніх справ, голові комітету Верховної Ради України з питань свободи слова, голові Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. До речі, на жаль, змушений звертатися до Шуфрича, тому що він у нас, якщо хто не знає, голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова, так само як Льовочкін сьогодні має членство Комітеті Верховної Ради України з питань оборони і внутрішньої розвідки. Ну а кому ж там ще будь? Не вже ж там сидіть. Істесина ж Бойку, і Шуфричу, і Льовочкіну. Заява про незаконні дії Служби безпеки України, яка залетіла до мене в квартиру, побила мене, побила волонтера Володимира. Розбила всі ліки, які на другий день планувалися вести в Бахмут. Розбили ящики. Ось, Все наведено, все розписано. Нічого не пробачено, нічого не забуто. Всі імена, явки, паролі, хто був, хто був присутній, як себе проводили, як себе вели, е як е вривалися, як одурили мене за дверями, казали, що ця поліція прийшла перевіряти е домашній арешт. Но насправді там було 10 чоловік. З топорами на секундочку, це ж ми в демократичній країні живемо. Да? Ну, давайте, давайте. Прошу провести перевірку описання в заяві Дій Служби безпеки України, вжити в межах компетенції заходів для відновлення порушень прав Оскера, Зарецького та притягнення до відповідальності винних службовців Служби безпеки України, які обзивали нас, матюкали нас, били нас. І за це все ви відповісте, друзі мої, не други мої. Прийняття та невідкладно зареєструвати дану заяву, розпочати за цією заявою судове розслідування, про результати розгляду мене повідомити, про що я. Зараз на відеокамеру підписую. Вставляю печать. Ні-ні-ні, ребята, в этой країні, в цій країні буде все по закону, а не по безпреділу. Це ви привикли повилуплювалися з 90-х і думаєте, що вам все дозволено. Ні, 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 ні. Країна міняється. Ви просто про це ще не знаєте. Ви привикли жити в тій Україні, де безпреділ, де можна з топорами приходити, де можна вбивати журналістів, де можна віджимати бізнес, де можна клепати кримінальні справи, де можна всіх херити. Україна змінюється. Потяжі ще війна закінчиться. Тоді ви на своїх шкурах почуєте наскільки вона змінилася. Заяви до прокуратури. Також ось у мене теж все готове на діяльність і бездіяльність е, Міністерства оборони, яке відповіло мені, що хлопці всі одіті, всі забезпечені і не потребують жодних, е, жодного забезпечення. Хорошо, давайте поговоримо на цю тему. Ось ціла кіпа ще документів, подивіться, теж підготовлено. Тому, ще раз сказав: я не просто розповідаю, я беру і роблю. Пишу, готую. Ось у мене документи з приводу, до речі, всіх звернень до мене по безвісті зниклим. Окремо ще заяви звернення Міністерства оборони президенту, Генштаб, Червоний Хрест. Так що, ребятушки, як говориться, а? зустрінемося з вами в кабінетах, де має бути закон, порядок. Подивимося, наскільки ви готові йти на безпреділ і наскільки ви готові пресувати Оскара. Будемо тільки по букві закону діяти. Тому що ця країна має право на існування, на демократію, на права людини, а не на ті умови, які ви нам створюєте. Ви будуєте тут КНДР? Ну що ж, будуйте, будуйте. Ви там і житимете в тому тобто КНДР, 2 на 2 вам там, 2 кілометри на 2 вам там виділим, бітоном, обельєм, і вас там всіх посадимо. І Будете сидіти. Вас ізолювати треба від суспільства, від українців, від військових, від зовнішніх проблем України, внутрішніх проблем України. Тому що ви найбільше зло для цієї держави. Ну, після, звісно, російських фашистів. Так що, як я і обіцяв, друзі, не словом а ділом. А о 20-й годині вечора сьогодні прямий ефір в Ютуб-каналі. З людини, яка вийшла на мене з проханням з пропозицією провести з ним спільний ефір. Я завжди відкритий, до будь пожалуйста. Так що ми вам всім злагоди. І що? Будемо спостерігати, що буде далі. На що система піде далі? Завтра в мене суд, в середу в мене суд. У мене все розписано вже. Ну, Мені вистачає ще вон, часу, щоб пакувати зараз посилки передок. ссилки. Передокон носить. Що ти там їм? Консерви. Цукор, каву пакуємо зараз на нову пошту, де хлопці заберуть шоколад. Да. Отакі от до речі розтирання для хлопців теж передаємо. Ящики пакуються повністю на передову, а там волонтери, заберуть, повезуть на самий-самий передов. Так що і тут работаємо, і там работаємо, і це все під домашнім арештом. КПД. У мене зашкалює, як бачите, в відлічі від наших врагов. Всім дякую.